Вислухає тебе Господь в день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова. Він пошле тобі поміч із святині, і Сиону підкріпить тебе. Він пом'яне всі жертви твої, і всепалення твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серцем твоїм, і наміри твої здійснить. Звеселімося ж спасінням твоїм, і в ім'я Господа Бога нашого звеличмося. Господь виконає всі прохання твої. Тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого, святих небес своїх відповідає йому могутністю, спасаючою правиці своєї. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Вони хитаються і падають, а ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя і вислухай нас, в який би день ми не звертались до Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, як намножилося напасників моїх, многі постають на мене, многі кажуть душі моїй, нема спасіння йому в Бозі його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, Ти возносиш голову мою. Голосом моїм до Господа возвав, і Він почув мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь заступить мене. Не вбоюся я тьми людей, що звідусіль нападають на мене. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти уразив усіх, що даремно ворогують зі мною, зуби грішників сокрушив єси. Господнім є спасіння, і на людей Твоїх благословення Твоє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На Тебе, Господи, уповаю, не дай мені осоромитися повіки. Правдою Твоєю спаси мене, прихили до мене вухо Твоє, поспіши визволити мене, будь мені Богом заступником і домом пристановища, щоб спасти мене, бо Ти сила моя і пристановище моє. Заради імені Твого наставляєш мене і насичуєш мене, виведи мене з сіті, яку таємно поставили на мене, бо Ти заступник мій, Господи. В руки Твої віддаю дух мій, Ти визволив мене, Господи Боже істини. Я ненавиджу тих, що надіються на ідолів, Я ж на Господа уповаю, возрадуюсь і звеселюся милістю Твоєю, бо Ти зглянувся на смирення моє і визволив з недолі душу мою, не віддав мене в руки ворогів, а поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо я у скорботі, висохло від горя око моє, і душа моя, і все нутро моє, бо виснажилося у недузі життя моє, і роки мої в зітханнях, у стражданнях моїх знемогла сила моя, і кості мої висохли. Від нападів ворогів моїх я став посміховиськом навіть у сусідів моїх, і страхіттям для знайомих моїх. Ті, що бачать мене, геть тікають від мене, я забутий у серцях, як мертвий, я став, наче посуд розбитий, бо я чую, як мене ганьблять ті, що живуть навколо мене, коли вони збираються та радяться, щоб взяти душу мою. Але я на тебе, Господи, уповаю, кажу, Ти Бог мій, у руці Твоїй доля моя, визволи мене з рук ворогів моїх, від гонителів моїх. Просвіти лице Твоє на раба Твого, спаси мене милістю Твоєю, Господи. Нехай не осоромлюся тим, що призиваю Тебе, нехай осоромляться нечестиві і зійдуть у пекло, нехай замовкнуть уста улесливі, що говорять беззаконня проти праведного, гордовито і зневажливо. Яке велике множество благости Твоєї, Господи, яку зберігаєш Ти для тих, що бояться Тебе, яку наготував Ти для тих, що уповають на Тебе перед синами людськими, Ти сховаєш їх у сяйві лиця Твого від заколотів людських, укриєш їх під покровом Твоїм від ворожнечі народів. Благословенний Господь, який явив мені дивну милість свою у місті захищеному. Я ж сказав у відчаї моїм, відкинуте я від очей Твоїх, але почув Ти голос молитви моєї, коли я взивав до Тебе. Любіть Господа всі преподобні Його, бо Господь охороняє вірних своїх і злишком відплачує гордовитим. Будьте мужні, і нехай кріпиться серце ваше всі, хто уповає на Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і впав у мені дух мій, стривожилось у мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, і в творінні рук Твоїх повчаюся.
до Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна, перед Тобою, скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій. Дух Твій благий наставить мене на землю правди, імені Твого ради, Господи, оживи мене, правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Твердо я надіявся на Господа, і Він прихилився до мене, і почув молитву мою. Він вивів мене з ями пристрастей і в'язкого болота, поставив на камені ноги мої і зміцнив стопи мої. Він вклав в уста мою пісню нову, хвалу Богу нашому. Многі побачать і убояться, і будуть уповати на Господа. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа і не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Господи Боже мій, як багато створив Ти чудес Твоїх для нас, хто уподібниться Тобі помислами Твоїми про нас. Хотів би я говорити і перелічити, але вони перевищуть всяке число. Жертви і принесення Ти не захотів, але Ти відкрив мені вуха, всепалення і жертви за гріх Ти не бажав. Тоді я сказав: ось іду, у свитку книжному написано про мене, я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моїм. Я сповіщав про правду Твою в зібранні великому, і не спиняв уст моїх. Ти знаєш, Господи, не втаїв я правди Твоєї в серці моїм. Я всім сповіщав про істину і спасіння Твоє. Не затаїв милости й вірності Твоєї перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого, милість Твоя й істина Твоя, нехай завжди охороняють мене, бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконня мої, і я не можу побачити їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулося в мені. Благозволь, Господи, визволити мене, Господи, поспіши на допомогу мені. Нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її. Нехай повернуть назад ті, що бажають зла мені.
Нехай покриються соромом ті, що говорили мені: добре, добре, але нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє. Нехай без перестанку виголошують: великий Господь. Я ж немічний і вбогий, Господи, допоможи мені, Ти поміч моя і моє спасіння, Боже мій, поспіши. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.